Коли я стала мамою, то дуже хотіла їсти тільки теплу, затишну домашню їжу. І ось цей сирник був моїм улюбленим делікатесом. Оскільки жіночий організм налаштовує лактацію, то природньо потребує більше кальцію. Я маю великий багаж кулінарних знань і придумала для себе такий смаколик, який один раз спекла і смакуєш собі декілька днів. Ділюсь рецептом для всіх матусь. п'ятсот грамів брикетованого сиру, два яйця, п'ятдесят грамів цукру, сорок грамів крохмалю, дрібку солі та трошки ванілі за бажанням. Розмішуємо. Додаємо п'ятдесят грамів розтопленого масла. Знову вимішуємо. Тут за бажанням можна додати будь-які сушені ягідки чи фрукти, я люблю родзинки. Викладаємо сирну масу у будь-яку форму з папером, в мене двадцять на двадцять. Ложкою, змоченою у воді, розрівнюємо поверхню. Випікаємо одну годину при ста вісімдесяти градусах. десять хвилин даємо постояти у формі. Вибираємо, залишаємо на решітці до охолодження. Розрізаємо на довільні шматочки. Така запіканка – це для мене ліниві і корисні сирники. Такий ніжний і насичений смак. Без борошна, мінімум цукру, без смаження. І ще подобається, що в понеділок спекла і їсти можна аж до п'ятниці. Я зберігаю в холодильнику і підігріваю в мікрохвильовці п'ятнадцять секунд. Дуже смакує з чаєм, з кавою, сметаною, йогуртом, фруктами, медом, кленовим сиропом і так далі. Словом, простий, смачний, перевірений та корисний рецепт. Всім мамам та діткам міцного здоров'я і невичерпних рік молока.